Ми якраз зупинилися на персональних тренуваннях і на дитячих. Мене це дуже цікавить е, історія, чому я батько маленької, ну там, дівчинки, сім років, і ми, ну і в мене там куми, багато хто, і ми, от, да, друзі, ми зіштовхуємося з тим, що тренерів багато, давайте відверто скажемо. А от коли ти вже стикаєшся безпосередньо з роботою з дітьми, ну, виявляється, що так якось складається, що оця перша хвиля, коли дітки приходять на тренування, знаєш, їх дуже часто, від, от сам класний тренер, все, він їх там скидує до, там, до молодих спеціалістів і так далі, і так далі, відбираючи вже з часом таких, хто вже пройшли, хто проросли, хто вже там досягає чогось, от він вже починає, цей тренер, з ними працювати. І, на жаль, це дуже часта практика. В той же час, як ми розуміємо, що от якраз е, на перших от етапах, от те, що ми проговорили про футбол і, так, і про бокс, про інші види спорту, от як тільки дітки приходять, от там, мені здається, має бути максимальна увага тренера до діток, саме тренера. Е, що ти про це думаєш?
Е, Я з тобою повністю згоден, і я кажу, хороший тренер — це той, хто в першу чергу.